Всім привіт, з вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і е, запрошую після перегляду до інших відео. А якщо ви не вперше натрапили на моє відео, то я вважаю, що це знак е, закріпити наші стосунки вашою підпискою та вподобайкою. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть коментар в підтримку та поширте це відео. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонатьте на З С У. А ми з вами м, продовжуємо проходити BioShock. І, і вже, мені здається, я третій, третє відео по BioShock буду казати, що, можливо, ми закінчуємо е, проходити BioShock, а ми закінчуємо вже сто год його проходити. Але, мені здається, от ця серія точно вже остання. От прям остання-остання. От прям останнє, що і більше не буде. Да. Мала. Фоточку. Я малу хотів сфоткати перший раз. Та, сука, я ж... Я ж тільки-тільки хилявся. Тільки хилявся і одразу дав йому... Ні. Ні-ні-ні.
Where do you think you're going?
Куди ти збира...
You need to become a big daddy before you are able to draw out the little one.
зібрався? Спершу тобі потрібно перетворитися у великого татуся, а тоді вже покликали дівчину. Та похуй, я хочу.
The parasite hates three things: free minds, free will, and free men.
Це дуже добре все, але... Та йоп твою мать. Я хочу піти туди, мені треба ту маленьку сестричку типу врятувати. Щось я кудись не туди йду.
Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a slave?
Так. Не сюди. Щас буде. Я ще згадаю, де я минулий раз був до смерті. І все. Так, от я сюди ходив. В Євгеніку.
Е, а де? Ні, не там. Та йдіть ви в жопу. Так.
Control system. The
Блять.
step one of one of those.
Та давай швидше. Знайшов систему контролю.
The only way to get is to have a
А, так. Єдиний шлях — це двері, через які йшов Фонтейн, це змусити відкрити їх для тебе одну з дівчаток, і вони зможуть тобі довіряти, тільки якщо на вигляд, звуки, навіть запах, ти будеш як одне з цих чудовиськ чи щось таке.
There you are, Mister B.
Готовий визнати. Фонтейн проявив передбачливість у цьому своєму плазмідовому бізнесі, але він ніколи не розумівся на торгівлі. Та сука! Роздивись по сторонах, думаєш, твоє дешеве геройство у цьому світі хоч чогось варте? Те, що ти бачиш, це сміття і осколки райської мрії. Думаєш, там є що рятувати? Тоді тобі по дорозі із цими жалюгідними недумками. Йди й здохни. Дякую, мені похуй, що ти кажеш, я хочу... Блять. Готовий визнати, Фонтейн проявив передбачливість у цьому своєму плазмідовому бізнесі, але він ніколи не розумівся на торгівлі. Навіщо ховав цих дівчаток?
Girls beneath a bushel. I've just seen the preliminary design work on the new plasmid machines, and they're exactly.
Я бачив попередні схеми плазмідних апаратів, і це саме те, що треба. Запам'ятайте моє слово. Якщо подати це розумно, сестрички стануть золотою жилою.
Ой, боже. Так, давай дробовик. Вже, вже поїбать, якщо чесно. Мені не подобається, коли мене перебивають. А вони постійно перебивають. Так. Клас, у мене вообще Єви нема. Ні, ні! Сука. Ну ладно, зато Єву візьму. У тебе погані карти на руках. Хлопче, просто ти занадто заплутався і цього не розумієш. Краще повертайся до матінки гуски, або це все добро не скінчиться.
Here is where you be finding the voice box to have sound like one of those big daddies.
Мені похуй. Тут ти знайдеш голосовий ящик, щоб твій голос став як у великого татуся.
Repugnant creatures.
Огидні створіння. Дайте мені нахуй. Сюди. В центральну кімнату. Сейф. Зламати сейф. Взяти в сейфі все, що треба. Все. Тут ми були. Все. Сподіваюсь, я нарешті цю клініку завершив. Пройшов, дослідив. Так. Покращення здоров'я, покращення Єви, дякую. Автозлам. Аптечка Єви. Дякую. Ось такі гроші, гроші нам треба. Так. Мені треба ще двох дівчаток. Коли Райан зайняв це місце, тут вони створювали своїх мерзенних големів, своїх франкенштейнів.
Ryan takes this place. Here is where they built their filthy golems, his friend.
Відшукай частину костюму.
Find the pieces of the suit.
Веди дівчаток.
Guide the little.
Я б тікав звідси на твоєму місці, хлопче. Нічого, крім сліз, тебе тут не чекає. Чесно, ти нам на моєму місці, йди в жопу.
Yeah.
Я непогано для початку. Тепер знайди собі костюм та чоботи.
Now you go and find a bodysuit and a pair of boots. This where you find body.
Тут ти знайдеш костюм. Ну, подивися на себе.
You look just
Виглядаєш, як вони. Так, що ми зробили, що зробили? А тепер чоботи.
now the
Роздивись по сторонах. Тут немає що рятувати. Захват – це гробниця, прокляте шапіто на цвинтарі. А ви з німкенею просто привиди, і рано чи пізно ви це зрозумієте. А ти рано чи пізно завалиш їбало. Я з радістю тобі допоможу. Ти дівчинку взяв? Чоботи! Чоботи були десь тут.
I was sure the boots would be here.
Зараза. Прокляття. Це сюди треба було відправити чоботи великого татуся, а не в бібліотеку. Що за дурня Фрайен бере на службу? При Фонтейні такого безладу не було. М-м-м.
Atlas is a friend of the parasite.
О!
Don't be a friend of Atlas.
Так, спочатку ми зробимо це.
Так. Все, тепер отак. Пошов в жопу. На. На. Так, дівчинка, давай. Да-да-да.
Thank you. Thank you.
Прикол.
Oh, I'm ready for dream time, Mister Bubbles.
Так. Фонтейн страшна людина. Але Райан нарцис і дешевка. Захисний костюм не можна використати ще раз. Взяти людину, шкіру, органи пересадити прямо у костюм. Інакше не запрацює. Райан каже, великий татусь занадто дорого обходиться. Райан може відправлятись до біса. Згоден. Так, скасувати. Ні. Ой. Так, давай. Зламаємо цю туристику. Так. Ні, ти чо? Це було не то, що я хотів. М-м- А. Боже. А я думав, а як? А от так. Так. Стіл. Роботомет. Всяка хуєта. Костюми. Так. М-м. Так, і нам ще треба одну сестричку врятувати.
Is that you? It's me. It's Mama. Come out now.
Так. Нема нічого. Окей, окей, окей. Я допустив помилку?
I have made mistakes.
Не можна побудувати місто, якщо дозволити сумнівам взяти над собою контроль.
One does not build cities if one is guided by doubt. But can one govern
Але чи можна керувати ним у повній непогрішності? Я знаю, що мої переконання підняли мене.
I know that my beliefs have elevated me just as I know that the things I rejected would have destroyed me.
І знаю, що все те, що я відкинув, могло б мене знищити.
But the city, it's collapsing before me.
Але місто, воно е, руйнується у мене на очах.
Have I become so convinced by my own beliefs that I have stopped seeing?
Я що, настільки застряг у власній вірі, що перестав бачити істину? Можливо. Однак там Атлас.
But Atlas is and he aims to destroy me and to destroy my city.
Він прагне знищити мене, знищити моє місто. Почати сумніватись означає визнати поразку.
Question is to surrender.
Я не здаюсь.
I will not question.
Так мені здавалося, я бачив дівчинку. Це була найобка від мого мозку. О. Великий татусь погано пахне. Жахливий сморід. І з цим можна щось зробити. Але сестричкам чомусь подобається цей смотри, сморід.
Maybe something can be done. But the little sisters seem to like the odor.
Тепер нам потрібні новобранці.
Now we have to find the recruits. You become Big Daddy, one-way street.
Якщо станеш великим татусем, то назад вороття немає.
Ryan says don't recruits.
Але Райан каже, без проблем. Рекрути, зна... Рекрути знайдуться.
That
Цей Райан. Хитрий чолов'яга.
he's a good guy.
М-м. Шкода, що все так обернулося. Ми з тобою могли б усім тут керувати, а тепер тобі нічого не залишилось. Взагалі нічого.
But a long, cold
Так. Лабораторія досліджень живих об'єктів.
Та сука! Ми вирощували дівчаток чутливими до деяких запахів, феромонів.
This is not like putting on aftershave.
Але це не те ж саме, що побризкатися одеколоном.
You'll need three industrial applications of this stuff, and then the little ones will be drawn to you like a bee to
Тобі знадобиться три промислових впорскування цієї речовини. І тоді дівчинка потягнеться до тебе, як бджілка на мед.
three pheromones here.
Тобі потрібно зібрати три феромони, і тоді від тебе буде так само мерзотно смердіти, як від великого татуся.
I have time. I have all the time in the world.
Ти мене дістав! Коли ти станеш трупом, я дістануся до будинку матінки гуски і переверну там все догори дном, а заодно розберуся з дітлахами. Вважай, це буде твоєю спадщиною. Та пішов ти! Батяня! Так. Все, мала. Нарешті остання мала. Тут. Можна не полювати над цими дядями. Світ так жахливо покалічений. Чи не правда?
Can I thank?
Як мені віддячити тобі за доброту?
I send another little one with a token of our.
Я відправлю ще одну дівчинку з подарунком в знак нашої подяки.
I can only be glad I am nowhere near you and that awful.
Може тільки порадіти, що я далеко від тебе і від цього жахливого смороду.
Why the little ones are drawn to the smell of those pheromones is beyond anything I can understand.
І чому дівчаток так тягне на запах феромонів? Це за межами мого розуміння.
Самі, самі їх створили. І ще питають, а чому? Не знаю, ви і розкажіть нам, що ви створили.
Please, Papa Switchog, I don't want to go on the table.
Боже, бідні, насправді бідні діти. Це дуже сумно. Ну, що дорослі, ну, типу, більшість, хто там вирішував щось зробити з собою, вони добровільно це захотіли. Ну, типу, це їхнє рішення. А дівчата, я сумніваюся, що хтось питав. Навіть якщо питав, вибачте, питати у дитини — це не найкращий варіант. Діти не, не супер вміють в адекватне розуміння ситуації. І цей аналіз ризиків. Ну, а можна? М-м- Так, ну і ще феромони я десь згори бачу, здається. Добре. Тепер тобі варто змінити свій голос, а ще знайти чоботи.
Now you'll need to modify your voice and find a pair of boots for
Знаєш, тобі варто сказати мені дякую. Це я привів тебе сюди. Я показав тобі, хто ти є. Тобі все брехали, все життя, поки не з'явився я. Я розумію, чому саме діти.
Why it has to be children?
Але чому тільки дівчатка? Цього я точно пояснити не можу. Просто знаю і все. Фонтейн каже, ну, однією спальною в сирітському притулку буде менше.
Ah, one less bathroom to build in the orphanage. It is amazing to watch the effect of Adam on their small bodies.
Просто дивовижно, як Адам впливає на їхні маленькі тіла.
Their own cells replaced by the new stems the
Їхні клітини змінюються стовбуровими при найменшому пошкодженні.
children are practically invulnerable.
Ці діти практично невразливі.
It is a shame you could not do the same thing to an adult.
Шкода, що не можна зробити те ж саме з дорослими. Який попит був би на людей, які не помирають?
Quite a market for a man you could not kill. The parasite hates three things: free markets, free will, and
Так. В бібліотеці і використати. Так, а де у нас бібліотека?
What's the matter, Mary? You look like you could use a boost.
I don't feel so great. I'm dizzy, I'm nauseous.
М-м- Так, давай з нижньої віддачі автомат. Так, ні, звідси я прийшов, нам туди назад точно не треба. Ага. Що там? Так. Але я думаю, розбиратись ми з цим буде вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ, а ми почуємось в наступному відео. Бувайте!
Yeah. Though they might go right into that, eh?